Вітаємо на нашому каналі! У сьогоднішньому відео хочу поділитися дуже смачним рецептом салату, який називається Цезар. Маринуємо куряче філе. Для цього беремо сухий часник, сіль, перець та приправу до курки. Перемішуємо і залишаємо на півгодини для маринування. Приготуємо соус. У стакан для збивання блендером кидаю майонез. Додаю гірчицю в зернах, мед. Кількість інгредієнтів, яку я використала, ви зможете знайти під відео. Також соєвий соус, часник, лимонний сік, перець та сіль. Тепер збиваємо блендером. Тепер потрібно підсмажити курку. Тепер залишаємо, щоб м'ясо охолонуло. Капусту айсберг я порвала просто на такі шматки руками. Тепер виложую на миску, в якій вже будемо подавати салат. Зверху листя поливаю соусом. Отак трішки достатньо. Викладаємо курку і знову трошки поливаємо соусом. Відварені перепелині яйця розрізуємо на половинку і викладаємо на салат. Знову зверху поливаємо соусом. Помідори черрі також розрізуємо на половину і викладаємо на салат. Знову трошки соусу.
І зверху викладаємо сухарики. Також можна зверху посипати натертим пармезаном. Салат готовий. Це неймовірно смачно. Не забудьте підписатися на наш канал і до слідуючих відеорецептів.